Слава Україні, друзі! Героям слава! Ну що, залістився ноткої на біржі Binance, Bybit та OKX. Зараз ми вже бачимо ціну. Кожен з нас вже зафіксував ціну і продав вже за долари. Власне, ми з цього заробили вже 200-300, хто 500, хто 1000 доларів. так, хто активно обузив дану темку. Ось було багато критики на рахунок даного проекту. В результаті ми з повного нуля забрали наші долари. Не менше 2000 доларів. Але не всі так. Зараз виникли проблеми. Когось не вистачає пару центів на комісії, щоб заклеймити та вивезти на біржу. Власне, там продати за долари хтось не може конвертувати ваучери, хтось поставив стейкінг, потрібно чекати, чи можна вивезти стейкінгу і так далі. В цьому відео постараюся дати відповідь на ваші запитання, адже в мене було щось близько 500 чимось повідомлень на те чи інше запитання. Але якщо взяти в загальному, то це 3-5 важливих питань, які цікавлять власне вас, ось цих 500 людей також можливо у вас немає відповідь на це питання. Тож, вам приємного перегляду. Ви на Ютуб каналі Шаркус, де все про заробіток. Майже 50% запитань, коментів і повідомлень було про те, скинь мені, будь ласка, пару центів в тон на комісії, а я тобі скину там в гривнях чи в доларах. Звісно, надсилати кожному зараз по цих пару центів, це б зайняло мене дуже багато часу, а часу у мене зараз, так як вільного, немає. Тож, власне, людям потрібні ось ці пару центів, щоб не закидати, наприклад, з біржі Binance 10 доларів, щоб вони там потім у нього стояли просто так. Люди не хочуть туди переводити свої долари. Тож є на даний момент вихід з даної ситуації. Власне, купити ось цей тон для комісії на P2P ринку. І все це можна зробити за допомогою вашого телеграму. Так, я трошки і зараз тут буде запис екрану. Для цього нам потрібно перейти власне, наш Телеграм, натискаємо на лаштування і вибираємо валит. Після того нам потрібно натиснути Купити. Власне, ми будемо купляти. Оплата, вибираємо Монобанк, тому що я буду скидати з Монобанку, ви можете вибрати будь-який інший. Далі верифікація: я вибираю надійна. Вибачте, за російську мову, так як українською тут ще поки що немає. Насилати ми будемо. Гривню і отримувати ми будемо тон. І потрібно прогорнути ось цю менюшку в сторону, щоб вибрати мінімальну суму, яку ми хочемо поповнювати. На даний момент мінімальна сума це є 100 гривень. Її цілком має стати для. Її цілком має вистачити для того, щоб вивести ваші ноткоїни на ту чи іншу біржу. Що ж, я вказав від 100 гривень, як ви бачите, тільки є одна позиція. Натискаємо купити і вводимо суму, на яку ми хочемо поповнювати. А власне, я куплю монетки на 100 гривень. Далі потрібно підтвердити угоду. Бачимо, мені перейшло сповіщення, я перехожу на нього. І вже з'явилася карта, на яку я маю скинути 100 гривень. Переходжу свій монобанк, копіюю карту, яку я маю надіслати, надсилаю туди 100 гривень, повертаюся назад, і тут потрібно вставити виписку з банку. Для цього просто переходимо назад в банк, вберігаємо дану квитанцію нам у файли і надсилаємо вже власне для підтвердження. Відправляємо наш чек і чекаємо пару секунд, хвилин після того, як відбудеться дана угода. Бачимо, що платіж підтверджений, наші тон поступили нам на наш баланс. Повертаємось назад в наш гаманець, і бачимо, що мені Стопило 0,27 тонн на мій гаманець. Ось, власне, цього більш ніж достатньо, і вистачить вам для того, щоб перевести ваші ноткоїни на ту чи іншу біржу. А для того, щоб перевезти ось ці тон, наприклад, на наш тонкіпер, тому що дехто переводив наші ноткоїни на гаманець тонкіпер. Ми натискаємо надіслати, переходимо на наш тонкіпер гаманець, вибираємо, що ми хочемо отримати, копіюємо даний адрес, переходимо в гаманець на телеграмі, вибираємо тон, надсилаємо, вставляємо адрес, який ми копіювали на нашому тонкіпері. Підтверджуємо транзакцію, все, буквально за 2 хвилини. Ви бачите, ось скріншот, тон поступив на мій гаманець, буквально там за 2 хвилини. Ось і все. Буквально за пару хвилин ви вирішили свою проблему, кого не вистачає ось цих пару центів в монеті Тон Ну, для того, щоб сплатити комісії. Тепер наступне важливе питання для тих, хто не вивів свої монети тон, а також хто не конвертував свої ваучери, які в нього були на його балансі. Тому що хтось забув про цей ноткоін, хтось тільки -но, згадав, десь подивився відео, що ліс на ноткої все-таки відбувся, і в нього десь ці монети є. Тож, власне, для цього потрібно буде вам почекати, якби це сумно не звучало. На даний момент конвертувати ваші ваучери ви не можете в монету нот. Ви переходите, натискаєте плюсик, вибираєте кількість ваучери, тобто це буде або 10 або 100 тисяч ноткоїнів, конвертуєте їх в монету ноткоін, після того виводите вже на свою біржу. Можете вивезти на гаманець в Телеграмі, можете вивести на тонкіпер, також можете вивезти на будь-яку біржу, тобто це буде або Binance ByBit, або OKX. Ось зараз такої функції немає, її прикрили, але зовсім скоро її відновлять, пообіцяли після лістингу. На даний момент чекаємо, адже все-таки ще нагрузка на гаманці та на біржі є. Тож почекайте, там буквально 1, 2, 3. Дня, я думаю, все це відновлять. Інструкцію, як вивести та конвертувати наші е, ваучери, є в цьому відео. Я показував детальну інструкцію. Знову ж таки, там від А до Я розказано. Тож, коли з'явиться дана функція, просто перейдіть, подивіться, хто ще не бачив. Тепер інформація для тих, хто хоче вивести свої ноткоїни одразу на свою гривневу карту. Одразу скажу, найлегше це зробити, коли ви виводите вже власне ваш ноткоін на біржу Bybit, Binance або KX, а знову ж таки, або Tonkeeper чи гаманець на Telegram. Ми просто продаємо даний ноткоін по ринку і отримуємо за це доларів. Після того переходимо у вкладку P2P. Я буду показувати на даний момент, як робити це в Телеграмі. Переходимо у вкладку P2P і тепер не купляємо, а натискаємо продати. Вибираємо знову ж таки майже все ідентично, гривня. Далі вибираємо тут вже не тон, а USDT, і сума, від якої нам потрібен той чи інший продавець. Наприклад, це буде давайте, від тисячі гривень чи від 10 тисяч гривень. Ми знаходимо даного продавця, до цього часу ми наші ноткої вже продали. Дали по ринку і в нас на балансі долари. Тож ми вибираємо даний офер, підтверджуємо, нам потрібно надіслати USDT на даний гуманець і далі чекаємо смски, коли вже гривні поступлять на наш баланс. Алло. Що робиш? У Відео записую, що хочеш, кажи. Забув, про що. Я ще не бачив жодного коментаря в себе чи в когось іншого, що попросили пройти верифікацію на телеграмі. Якщо вам немає 18 років, можете спробувати. Але до цього було добре, якщо б ви знайшли там е свого друга чи брата, в кому є 18 років. Просто нехай він потім пройде верифікацію, і ви все одно виконаєте дану угоду, міняєте, наприклад, усі долари на гривню. Також було багато запитань: що буде з ноткоїном, чи буде він там по одному долару і так далі. Знову ж таки, дивіться, друзі, на даний момент ми кожен з вас, я, ви та інші. Отримували цей ноткоін безкоштовно, тобто ми не заходили, наприклад, там по 0,00 одному центу е і купляли даний ноткоін. Ні, ми його отримали безкоштовно і зафіксували прибуток свій вже з повного нуля. Тобто немає точки входу, де ми заходили, і ми чекаємо, поки зможемо зафіксувати його там. Ну, наприклад, по 10 центів. Так цього немає. Є ті люди, які не майнили його, а закуплялися, тобто вносили ліквідність сюди і будуть пробувати фіксувати прибуток свій вище. Так, на даний момент ми ще чекаємо близько 30 днів, коли ті люди, які на початку ще вносили свої ноткоїни одразу в стейкінг, коли пройде час, вони їх виведуть і будуть продавати їх. Адже там були досить такі непогані умови для стейкінгу. Чим вища ліга, тим краще Мови для стейкінгу, коли вони будуть закінчуватись, вони будуть їх зливати та продавати по ринку. Знову ж таки, ціна ще буде падати, і думаю, після того люди вже почнуть закуплятися ноткоїном і продати та зафіксувати свій прибуток в декілька разів більше. Тож зараз там придумувати, вигадувати якісь свої прогнози я не буду. Чекаємо подальшої інформації, що буде відбуватися з даним проектом, як він буде розвиватися. Якщо будуть цікаві оновлення, тож можна десь там понизу закупитися і притримати токени даного проекту. На даний момент, власне, можна застейкати наші токени. Ноткоїн, хто буде холдити їх, ви просто можете поставити та вивезти на біржу Bybit, там поставити в стейкінг, адже ви все одно холдер вам по барабану, чи ціна падає, чи ні. Ви ставите в стейкінг, і додатково маєте з цього ще прибуток. Також ті люди, які на початку одразу вивели ваші ноткоїни на біржу Bybit, і вони прийшли вам з запізненням. Якщо я не помиляюсь, біржа Bybit там дала ВІП-статус, також виплатила компенсацію 30 доларів. Ось ну, небагато, але. Приємно, що ще маємо якийсь такий додатковий бонус, адже на інших біржах цього не було. Ось така коротка інструкція. я Сьогодні записав. Сьогодні маю виставити, тому що дуже багато запитань і ніяк не можу розгребсти свій телеграм, адже там куча повідомлень, і майже всі вони одинакові. Вам дякую за перегляд. Залишайтесь на ютуб каналі Шаркус, адже тут все про заробіток.